24 колективи з різних куточків Житомирщини зустрілися у Бердичівському будинку культури, аби показати свої здобутки і довести молодому поколінню, що пісня об'єднує людей та продовжує життя, робить його яскравим та насиченим.
Пісня — життя, прикраса. То все.
Оцінювати виступи хорових колективів ветеранів області доручили шанованим та видатним професіоналам.
Люди в такому віці, скажімо, займаються цією справою, співають. Це надзвичайно важливо, і тим більше, що це присвячується Великій Вітчизняній війні.
Подякувати за виступи та привітати всіх учасників фестивалю прийшов і міський голова Бердичева. На його думку, такі заходи не повинні носити конкурсний характер, адже не оцінювати, а цінити потрібно сам факт існування таких колективів.
Їм треба вже подякувати за те, що вони зібралися, за те, що вони прославляють кожне своє місто, за те, що вони показують молоді, що бо іноді молодь, зовсім молоді люди, а вже впали духом, а тут сильні духом. Тому, на мій би погляд, краще їм вже за це потрібно подякувати.
Не старіють душею сивочолі, не залишають сцену і активне громадське життя. Власне, це є прикладом того, що люди в колективі та ще й об'єднані улюбленою справою можуть похвалитися довголіттям та досягнути будь-яких творчих вершин.